Друзі, сьогодні такий невеличкий обзор мого садку. Хочу вам поділитися, поділитися з вами квітучими моїми трояндами, якими я дуже задоволена у цьому році. Зараз осінь, і вони зараз у своїй красі, тому що жара вже потроху спадає, і вони дуже гарно виглядають. Оце, бачите, по ходу вам хочу показати, цвіте морозник. Ну, у нас називають його морозник. Ось. Оце, друзі, Боніка. Бонікою я задоволена завжди. Це квіточки постійні, усе літо вона квітне, дуже гарний такий колір у неї. А блюфою у цьому році я у захваті від неї. Оце вона вже сьогодні була так жаркувато, і вона вже відквітла. А так, друзі, вона стільки у цьому році набрала багато квітів, ще не один рік вона так не, не квітла. Ну, правду кажуть, що троянди з роками все гарніше і гарніше становляться. Це дійсно, мабуть. Друзі, от тут трояндочка у мене посаджена, у, ну, в прошлому році вона тільки посаджена, це Бенджамін Бриттен. Вона вже вище мене. Це англійська троянда. І оце я стою, дивіться, куди в неї пішли гілочки. Я не знаю, вона не була заявлена така велика, чому вона така велика росте. Теж квітка у неї непогана, квітка невелика, але їх, ну, як на кущику було багато, он, і вона досі набирає квіточки свої. Ну, якби я не планувала тут таку велику троянду, вона мені закриє увесь кліматіс. Кліматіс, бачите, він квітне на протязі усього літа. Отакі невеличкі квіточки у нього. Вони будуть більше, тому що він пересаджений тільки сюди. Друзі, і оце, я її раніше називала Golden Celebration, але це в мене пересорт. Я, ну, перші два роки я думала її вбирати. Вона мені дуже не подобалася, троянда, вона не держала квітку. А зараз, друзі, я не можу. Я теж від цієї троянди, я у захваті. Квітки великі, дивіться, які квітки гарні. Великі квіти, і квіт багато, і вона все пускає і пускає. Це чайно-гібридна троянда, і вона на одної, на одному пагані одна трояндочка у неї. Вона не квітне отак, от, як флорибундочка. Я поняла, що це у мене чайно-гібридна. Оця троянда вже відквітає. Я забула її, друзі, назву. Ой, вона такими, як зефірки, вони як зефірки такі повні. Це вона вже відквітає. А так я, друзі, купила недавно молочний зефір, дуже схожий на оцю троянду. Оце такі квіти вона набирала. Оце ті троянди, від яких я у захваті у цьому році. І, друзі, як завжди, у мене гейша. Гейша, єдине, що вона не дуже держить квітку.
Ну, квіток багато, дивіться. Це вони вже відквітли, а оце вона тільки заквіта... зацвітає, бачите, які бутончики гарні. Ще не обрізала нічого, друзі, оце показую, як воно все є. Pink Intuition, ну, зріст у неї з мене, метр шістдесят, десь метр сімдесят. Буду її відсіля вбирати. Я казала, буду тут бордюр робити з оцих хвойних рослинок шаровидних, тому ця трояндочка відсіля переїде. Зефирі це теж красотка. У мене вона була велика, поділила її на декілька кущів. Це постійне квітування усе літо. Це, друзі, у цьому садку троянди, які мені, ну, приносять задоволення. Зараз підемо у другий садочок, там теж є трояндочки, які я вам хочу показати. Оце, друзі, моя безім'янна красуня, яка біля сараю. Її місто, ну, <laughs> парадне місто їй треба було. Вона як великий шраб. Купляла її як плетисту, але плетиста вона не росте, вона навіть не веде себе як плетиста. Ось, а вона веде себе як великий шраб. Квіточки постійно, я вже її неоднократно показувала. Якщо я, якби я знала, що вона така гарна, друзі, я би її тут не садила біля сарая. От, дивіться. Це кольори, дивіться, тут жовтий з малиновим, тут малиновий, тут більше жовтого, ну, всі різні. Друзі, зараз підемо, покажу ще троянди і по ходу показую діляночку, яку я вже повністю, дивіться, прибрала. Тут буду висаджувати вже рослинки, планувала, рисувала тут. В общем, буде все по-новому. Оцю ділянку ще не всю викопала, ось, а ту діляночку вже починаю робити. І по ходу хочу показати свої хризантеми. Це був великий кущик, друзі, він пішов увесь на букети, на продаж. Оце така гілочка одна осталася, тому що буду дівчинки продавати саджанець від цієї хризантемки. Мені повинна, ну, щоб була квіточка. А оце, друзі, він, він у мене виріс біля ехінацеї жовтої. Оце вона, бачите, вони разом, і вона набирає квіточку. Я зрізала всі квіти, і ехінацея заново набирає квіточку. Друзі, далі про, опять про трояндочки. Оце Сексі Рексі. Оця троянда у цьому році, я дуже задоволена цією трояндою. Друзі, квіти шикарні. Дивіться, вони не, і не малі, а такі, ну, величенькі, середнього розміру, дивіться, повні, гарні, дуже багато, дуже багато вона набирає квітів. І вона стала більш така стійка на сонці і до погодних умов.
Дуже гарна троянда. Ще мені подобається у цьому році троянда Hot Cocoa. Вона розрослася. Ну, теж трохи вона, бачите, болява, но квітне постійно. Не дивлячись на те, що вона болява, вона постійно квітне. І у мене тут під банкою прийнявся один саджанець із неї. Я хочу цю троянду ще поряд, щоб вони дві росли у місті. Друзі, ще мені дуже подобається троянда Акрополіс. Ось, ну, чому, ну чомусь вона у цьому році переросла десь метр, метр двадцять е, ріст у неї. А так вона у мене була завжди маленька. Трояндочки такі, ну, теж гарні. <laughs> Вони навіть коли відквітають, вони як мумійки. І моя красотка I am Macmillan. Це вообще, це у мене як свічечка в садочку. Її видно здаля. Дуже яскравий колір, дуже гарна троянда. І вона фактично, дивіться, не болява троянда. Оприскую, друзі, усі разом троянди. Ну, є такі троянди, які ну, постійно якби не боліють. А є такі, що як лисі. Оце стоїть, бачите, у мене красотка лиса. Я про неї розповідала вже, не буду показувати. От, оце у мене нова троянда Фіджі. Вона відквітла вже. Квітка теж гарна, вже середину свою показала. Вона так у мене трошки розрослась за літо, не дуже. Оце я молоденький бурячок посадила. Може, щось буде. Оцю троянду Велаксис я вже розповідала за неї. Квітка така величенька, гарна. І теж під осінь вона набрала висоту з мене, ну, зріст у неї з мене десь метр, ну, метр шістдесят, метр сімдесят. А оце, друзі, восени показала себе троянда Надін Ксела Річі. Дивіться на цю квітку. Вона, це вона відквітла, дивіться, і набрала опять квіточки. Колір дуже гарний, у неї такий молочно-жовтий. Вона в бутоні, бачите, коли? Ось, вона таке більше жовтого, а потім розпускається більше такого кремового. І опять вона, дивіться, набирає, набирає квіточки. Дуже гарна троянда. Оце кліматіс мене рішив порадувати, та й кристал фонтан. Дивіться, кинув квіточку. Моя діточка. Я, друзі, подивилася одну блогершу. Вона кліматіси у великих горщиках вирощує на веранді зимою. І у неї такі під зиму вони всі квітнуть. Зараз пройдемо до хризантемки, до однієї теж. Це в мене сорти, які зараз, вони не ранні, виходить, як середні сорти. Ось, бачите, зацвітає. Це моя одна з улюблених хризантем. Мені нравляться такі мілкі хризантеми, і коли їх багато, багато, одну гілочку зриваєш, і оце, виходить, цілий букет.
Отаке, друзі, на, на сьогодні невеличкий обзор з мого садо-, з мого садочку про мої трояндочки. Це ще не квітнуть, теж, дивіться, боліють. Це не дуже, бачите, болява. Ну, дійсно, є троянди з нових, які е, зовсім фактично не боліють. Я вже про них розповідала у своїх попередніх відео. Оце, дивіться, красотка, сексі-рексі. І назва у неї така гарна. Так що, друзі, зараз буду займатися пересадкою рослин. На цьому пока. До нових зустрічей. Дякую всім, хто до мене заходить. Пока-пока, друзі.